Взяли з собою улюблені смаколики та разом з друзями із нетерпінням очікують на початок перегляду різдвяної кінострічки.
Ми сьогодні прийшли сюди, щоб подивитися фільм в нашій школі. Ми дуже раді, що у нас таке зробили, а ще крутіше, що це в нашій школі з'явилося.
Я теж дуже рада, що в нас таке в місті з'явилося, і іменно в нашій школі. Це дуже круто.
Ми прийшли подивитися сьогоднішній мультик, дістати якісь емоції, враження від нього.
Ну, також ми прийшли сюди по запрошенню нашої класної, нашого класного керівника.
Бо відчути різдвяну атмосферу.
Які емоції, чого ти очікуєш?
Е, <clears throat> веселощів і різдвяного позитиву в шкільному колективі.
Для здобувачів освіти Виноградівської громади на період різдвяно-новорічних канікул керівництво комунальної установи «ЦЕНТР З ОБСЛУГОВУВАННЯ ЗАКЛАДІВ ОСВІТИ» спільно з відділом освіти, культури, молоді та спорту і закладами освіти організували кінопростір для школярів. Перегляд фільмів відбувається на базі Виноградівської гімназії.
І ми хочемо зробити такий освітній кінопростір. Тобто зараз розпочався канікулярний період, і від п'ятнадцятого грудня по двадцяте січня ми будемо на протязі цього місяця здійснювати перегляд фільмів у закладі освіти. Якраз зараз ми знаходимося в Виноградівській гімназії, тут і буде відбуватися це дійство. Відповідно, фільми будуть різдвяно-новорічні і патріот... з патріотичним нахилом. Тобто це буде розрахований цей кінопростір освітніх закладів нашої громади і перегляд фільмів в гімназії для всіх здобувачів освіти саме Виноградівської громади.
Для школярів на період канікул організували цікаве дозвілля, а для працівників освіти – преміальні виплати з метою мотивації, каже Юрій Свищо.
На протязі канікулярного періоду буде проводитися кіно. Принагідно хотів би зазначити, що у нас завершився перший семестр. Відповідно, розпочався канікулярний період. Це був важкий семестр і важкий, важке планування, фінансування з галузі. Розуміємо, в якій ситуації знаходиться країна, і тому в нас є фінансове, ми забезпечили фінансове стимулювання для працівників галузі і для вихователів, і для вчителів, і для всього технічного обслуговування. Це заслуга не однієї людини, ні це заслуга більше колективна і депутатського корпусу міської ради, який прийняв бюджет. Він був непростий, але він був збалансований. Фінансовий відділ Виноградівської міської ради, керівництво міста, відділ освіти, керівники закладів освіти, педагогічні колективи. Тобто тут немає якоїсь односторонньої одностороннього якогось успіху, це колективний успіх.
Серед школярів кінопростір отримав неабияку популярність. На першому кінопоказі були присутні понад сотня здобувачів освіти.
У такий складний для нашої країни час, коли наше покоління бореться за виживання, за життя, виникла така ідея спільно із керівником комунальної установи Юрієм Свищо, з начальником відділу освіти Галиною Чаблун, педагогічним колективом нашої гімназії, батьками організувати для діток цікаве і змістовне дозвілля під час канікул. Тому саме було, була така ідея створити кінопростір, освітній кінопростір для здобувачів освіти Виноградівської територіальної громади з метою перегляду святкових і патріотичних тематичних фільмів.
Модератори заходу кажуть, діти дивитимуться не тільки різдвяні та класичні фільми, а й патріотичні, у яких розповідають про героїв, що відважно боролися за свою країну та були готові віддати за неї життя. Адже необхідно виховувати у молодого покоління цінність свободи та самобутності.
Захід називається «Кінопростір освітньої спільноти Виноградівської територіальної громади».
І метою нашого заходу є об'єднати наших учнів, наших дітей громади, створити для них такий простір, де вони могли б розвиватися, дивитися фільми та налаштовуватися на позитивні емоції під час канікул.
Хтось каже, кіно не на часі, але кіно дає нам сенси, дає можливість вплинути на наше майбутнє.
Організатори наголошують, такі заходи нас об'єднують, допомагають проживати важкі випробування, які ми зараз усі проходимо, дають нам силу та натхнення. У кінопросторі учні будуть самостійно обирати фільми та мультфільми, які хочуть подивитися. Для того, щоб взяти участь у дійстві, необхідно пройти реєстрацію на аплікаційній формі.